Коли ви перебуваєте в співзалежних відносинах, ви навіть можете не усвідомлювати, що ці відносини являються якимись е, такими руйнівними для вас, тому що е, звичка відчувати біль, насолоду, образу, потім щастя, встановлює такий певний гормональний фон, гормональний процес таких перепадів, до яких ви звикаєте. Ця звичка відчувати то холодно, то жарко, да, то біль, то щастя ставить вас від вашого партнера в певну залежність. Ви думаєте, що це є нормально, і тому, тобто я трошки потерплю тут, але мені потім буде добре. І ця співзалежність від навіть не партнера, а від цього гормонального стану, цього сурогату щастя, тому що це все гормони, які випромінюють певний стан. Вони налагоджують, вони встановлюють цей процес цього ілюзорного щастя. Це все видає вашого партнера. Такий вплив на вас дає певну діагностику того, що ваш партнер має певний деструктив. Всі емоційні такі да, качелі, всі перепади говорять тільки про незрілість і не прийняття цілісності. Тому з впевненістю можу сказати, що ваша внутрішня травма від свого болю, від того, що ви відчували в дитинстві, що ви звикли відчувати, ви перекладаєте це відчуття на свого партнера, очікуєте від нього такої ж реакції. І вам ваш партнер, а ви неусвідомлено притягнете в своє життя обов'язково якого, якусь токсичну людину, чи це нарцис, чи це психопат, який буде вам закривати вашу внутрішню травму. Тому змінюйтесь зсередини, і буде вам гармонія і щастя.